В Одеській та Миколаївській областях до ліквідації наслідків негоди долучилися військовослужбовці. На трасі «Одеса – Миколаїв» працює інженерна техніка Військово-морських сил. За ніч розчищено понад сімдесят кілометрів автошляхів.
Працювали і на вітрі, і в морозі. Довелося нам звільнити не одну сотню кілометрів. Працюємо, як ви бачите самі, снігу два метри. Працюємо, стараємося, я ж кажу, це громадянський обов'язок допомогти друг другу.
Якщо в Одесі комунальні служби якось намагаються впоратися самотужки, то за межами міста ситуація критична. Саме тому місцеві органи влади звернулися по допомогу до військових. Тільки за добу вдалося вивільнити зі снігу дев'ять вантажівок, автобус із пасажирами і навіть доправити до пологового будинку вагітну жінку.
У нас був випадок, вагітну доставили жінку вчора до пологового будинку, тому що ніхто не міг це зробити і виконати цю задачу. Всі транспортні засоби, таксі, зокрема, відмовлялися зробити, тому ми, вона звернулася до нас, і ми дуже оперативно виконали це завдання.
Сім'я Віталія Балабана була у сніговому полоні півтори доби.
Сидим, ждем, приехала техника, выручают нас, спасибо ребятам.
А ось у самому Миколаєві військові моряки розчищають трамвайні колії, тротуари та пішохідні доріжки. Армійці також допомогли технікою в Білгород-Дністровському та Болградському районах Одещини. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.